Вітаю у нашій театральній кав'ярні. Сьогодні такі приємні люди. Світлана Фецайло, театрознавиця, і наш гість, режисер-постановник театру імені Садовського Григорій Сиротюк.
Доброго дня.
Сиротюк, <laughs> доброго.
Добрий день.
Я Олена Черпатюк в нашій театральній кав'ярні. Отже, пані Світлано, ми продовжуємо говорити про особистості, які творять історію, історію Вінницького театру. Говоримо про минуле нашого театру, про сьогодення і про його майбутнє. І от якраз пан Григорій є сьогоденням <laughs> нашого театру, який творить історію сучасного театру імені Садовського. З чого все починалося, власне, любов до театру? Звідки вона з'явилася?
Ну, певно, що зі шкільних часів, те, що я вже не один раз розповідав, що, в принципі, я дуже рано навчився читати. У мене батько був такий бібліофілом, і дуже багато, ну, якщо ви знаєте, на той час в Радянському Союзі книжки хороші купити було це дуже, ну, важко, але моєму батькові якось здавалося. Потім я підключився взагалі до цієї гри, до полювання за книжками і записався десь в класі п'ятому, записався до бібліотеки Івана Франка, тоді дитячої бібліотеки, і бібліотекарі мені не вірили, тому що я набирав там купу книжок і через пару днів приносив назад, і вони говорять: ти що, все прочитав?
Угу.
Кажу, ну так, ніхто не вірив мені. Ну, і так якось випадково, да, натрапив на <laughs> Вільяма нашого Шекспіра. Так, да.
Нашого Шекспіра, да, сподобалось мені це, да?
І якось так мене зацікавило, да, все це.
Угу.
І я десь вже за рік перечитав всього Шекспіра. Ну, за винятком деяких там історичних хронік, звичайно, всього Шекспіра важко прочитати було в тому віці. От, і, ну, захопився саме тому, що драматургія, як на мене, залишає ще, окрім книжок, так, залишає ще місце для власної фантазії.
Ну, це ж начитався книжок, а
Так.
Так.
потім пішов в театральну студію.
Ну, да, звичайно.
Угу. Тобто любов зародилася в серці, любов до театру, той роман із театром почався ще з дитячих років.
Так.
Ми за вас так <laughs> розписуємо історію вашу любовну.
Так, і, до речі, я пішов потім у, тоді ще, як це називався, Палац піонерів, тоді ще, да.
Так.
Угу.
От, і не наважився піти, це мені було десь в 9 чи 8 класі, не пам'ятаю, в 9, здається, класі, не наважився піти до театральної студії, де там Надя Бойко і тоді викладала, і Расенко, не пам'ятаю, Лілія Расенко, і пішов на журналістику. Прийшов і натрапив на Світлану Вишневську, якщо ви знаєте Світлану, от, вона мені порадила, сказала, привела мене в театральну студію, познайомила зі всіма, і так я завдяки Світлані я потрапив, да, до театральної студії.
О.
де зараз, тоді ми вчилися, багато у нас було в театральній студії, з відомих таких, як зараз разом ми вчилися, це Олександр Свінін, нинішній головний режисер театру «Ляльок», Павло Гарбанський, якщо ви знаєте такого журналіста теж.
Угу.
От це.
Таїса Славінська.
Ні, Таїсія Славінська раніше була. Да, це, да, ну, з тієї студії багато хто вийшов.
Ну, все одно вийшли звідти, да?
Валя Наталушка, Валентина Наталушка, і Надя Кривцун, да, багато.
І Надя Кривцун, там.
Але от це ті, з ким я навчався в студії. І потім після студії одразу так от ми от цілою когортою, Саша Свінін, Павло Гарбанський, Тетяна Свініна теж, да. Ми пішли до театру «Ляльок», вступили до театру «Ляльок» і працювали зразу після школи. Вийшло так, що ми пішли працювати в театр «Ляльок».
Угу.
Я пропрацював там 2 роки, і потім все ж таки, ну, ми все одно не полишали надії вступати в театральні вузи, і от вже там, пропрацювавши 2 роки, вже поїхав до Ленінграду, да, і вступив в театральний інститут Ленінградський.
Ну, в один із найкращих на той час.
Так, ну, я не буду зараз згадувати ті часи, я ще з тієї причини,
Ну, ми не будемо згадувати. Але це все одно були ну, щасливі часи, бо ми були юними, вони завжди чисті.
да, так. Це дійсно були от настільки творчі і настільки класні часи, але, на жаль, зараз я кажу, що ситуація змінилася, і багато тих моїх однокурсників, які навчалися там зараз, які залишилися в Росії, вони настільки, ну, не хочеться про них згадувати.
Закрий. І не будемо.
Да. Хочу згадати тільки про справжніх людей, от двох, які підтримували і мене, і Україну в цій всій боротьбі. Це Роман Павлушев, мій однокурсник, він втік з Росії ще давно, ще з 12-го року він прокляв Росію і втік звідти. <laughs> І тому від нього підтримка була серйозна. І Наїля Матіуліна, вона татарка, да, це теж мої однокурсники, які от реально підтримували Україну. А, до речі, деякі українці, от, ну, то есть, да, ну, повністю стали манкуртами, то есть, ну, нема про що розмовляти.
Так звані, будемо говорити.
Тому я не дуже хочу згадувати про Санкт-Петербург.
Але не будемо.
З професійної точки зору, да, це реально це багато мені дало, і, в принципі, я досі користуюся деякими, ну, в педагогічній діяльності користуюся методологіями і
Де?
Угу.
технікою, все це з...
А потім одразу Вінниця і Вінницький театр.
То є супер, що ви повернулись до рідного міста.
Так, да, з 90.
А що от найбільше? От найбільше якась вистава,
Як актор на початках, так?
як актор, звичайно, тому що він отримав диплом актора театру та кіно. І ось, ну, от найбільше з цього періоду, це був період 10 років.
Да. Ну, 11, да, даже 11 років.
Так, ну хай буде 11 років, ну, цей період. От що, ну, найяскравіша, яка була вистава от для тебе?
Для мене настільки, ну, я був там і актором, але настільки, я вважаю, що це одна з найкращих вистав взагалі була, не тільки «Поминальна молитва» з Анатолієм Миколайовичем Овчаренко у головній ролі.
Головні ролі.
Це, я вважаю, що це найкраща вистава взагалі того періоду.
Він Перчика грав.
Да. Я грав там Перчика, але так як працював Анатолій Миколайович, і Лідія Олексіївна, і Нестор Павлович, і Володимир Михайлович Матковський, маю на увазі, і Микола Сардаковський.
Угу. І Микола, да, це був просто дивовижно.
Ні, була, ну, шикарний ансамбль був, і, ну, і якщо всіх згадувати, то всіх можна згадати. Але що б там не говорили, я вважаю, що Анатолій Миколайович в ролі Тев'є Молочника, він неперевершений, краще за всіх, за всяких Леонових, Остапів, Богданів Ступок, всі, він краще був.
Те неперевершено.
Взагалі це був актор від Бога, і я багатьма своїми, там, скажімо так, ну, здобутками я завдячую йому, тому що в нього було реально чому повчитися, і він був не просто хорошим актором, геніальним актором, а ще й хорошим педагогом.
Ось досвіду набув і поїхав до Києва.
Досвіду, так, ну, так склалося, що в ті часи, в 90-ті роки, якось було важко вижити на театральну зарплату і доводилося ще підробляти.
От я хочу перебити, тому чому так?
Угу.
Тому що це таки був досвід КВК, так? Був досвід написання якихось сценаріїв і капусників, і тому це було близьким, і Гріша поїхав саме ось ще в цю царину.
Ну, я ж кажу, да, я якраз хотів про це говорити, і ми якщо ви знаєте такого Романа Дірюгу, ми почали працювати в створенні, як би це сказати, візуального контенту телевізійного. Ми робили одяг для багатьох програм вінницьких телевізійних і навіть для київських, чернівецьких програм, і заставки робили, все це. От, і так вийшло, що саме через це вийшов на мене Ігор Шуров, тому що на 1+1 шукали тоді сценаристи, і знаючи те, що ми пишемо, і ми робили з Ромою ще й свій власний проект гумористичний, невеличкий п'ятихвилинки, за якого вигнали з роботи Каменюка.
Да, було таке. Да, було таке.
Не жартувались.
Нажартувалися. Ми робили пародійне шоу таке, ну, там 5-10 хвилин, да.
Сатиричне, да.
І зробили пародію на тоді, це який рік був, я вже не пам'ятаю, 99-й чи 2000-й, десь так. Взяли привітання Леоніда Даниловича Кучми новорічне і підклали свій текст. Кожен день приносить нові проблеми
Угу.
в нашій країні.
Да.
Як же вирішити ці проблеми? Я для себе цю проблему вирішив. Снікерс з'їв і порядок в країні.
Ага.
Як же навести в країні порядок? Я для себе цю проблему вирішив. Снікерс з'їв і порядок. І із-за цього сюжетику вигнав <laughs> Каменюка з роботи, а ми перебазувалися з ВДТ на п'ятий канал. Ой, на Іштар. На п'ятий канал зразу. На Іштар. Тоді з Олександром Абрамчуком там познайомилися і з багатьма там, з Тетяною Макріді працювали разом, Наталкою Бужнецькою, Андрієм Орленком.
Це таке телевізійне минуле, можна сказати, да?
Так.
Да.
Ну,
Якщо так до театру повернемось, да? Ви яскравий, яскравий актор. От у нас є деякі ваші світлини з деяких ваших робіт. Я бачу, ну, і про, можна говорити і про кіно, і про телебачення. Давайте про театр поговоримо, бо ви така глиба, вибачте,
так.
Ну, 10 років я займався, ну, щоб так проскочити, 10 років займався на телебаченні, ми писали сценарії і, ну,
айсберг. Це просто...
До різних передач.
до багатьох, але загалом це були інтелектуальні програми, в зв'язку там з багатьма, там, ну, це «Самий умний», «Перший
Так. Угу.
Мільйон.
мільйон», «Мільйонер», «Гаряче крісло». Коли бачили наш послужний список, скільки програми зробили, то деякі продюсери сказали, говорили, що в них таких грошей немає, щоб нас наняти. Ну, <laughs> це питання не в цьому. От. Поступово, коли... ще до цього, ми поїхали... Я поїхав на вечір зустрічі з випускниками в 2010 році, 20 років було випуску в Пітер, зустрівся там зі своїми однокурсниками і подумав, а чого так от не повернутися до театру, і вирішив вступити ще й на режисуру в Карпенка Карого.
Так.
Ну.
Був час і натхнення.
А зараз теж ви закінчуєте що?
Щось, да. Ну, магістратуру,
Щось. Ще
Щось ви знаєте, пані Світлана,
да.
магістратуру, ще магістратуру.
щось ви знаєте.
Тобто, ну, вчиться і вчиться.
Вчиться, так.
Але Григорій відомий як яскравий, дуже яскравий актор.
Так.
Ось і його мрії, деякі його мрії втілилися, да?
Давайте подивимось деякі його світлини, <laughs> верніше, з вистав, да, от образи, які він втілював, можемо, ну, який будь-який можна подивитися і одразу просто, от, ну, наприклад, оця вистава.
Ой, це склероз.
Це склероз.
Це, да, селфі зі склерозом.
Це такий
Да.
Ви в ролі склероза.
добродушний склероз, да.
Да. Ну, я це, чим далі з віком, то тим ближче, да, до склерозу.
Дуже добродушний.
Дитячі вистави також. От ви. Як ви в дитячі, наприклад, ну це не дитяча вистава, да?
Ну,
<laughs> Далеко не
Це бал
це я вже «Бал
дитяча.
негідників.
негідників», це в моїй постановці.
Ну, він просто любить чорну комедію.
«Бал негідників» комедія. Так, я, до речі, якщо говорити про комедії, так, то, в принципі, ну, я бачу багато хто з режисерів сучасних, українських, так вони зневажливо ставляться до комедії, але насправді я гадаю, що це не зневага, а просто страх, тому що поставити комедію — це набагато складніше, чим
Угу.
Не кожна зможе.
якусь драму, чим якусь... Ви розумієте, от в принципі, це, ну, я коли вчився ще в університеті, ну, Карпенка Карого, і мій педагог казав, що комедія — це найвищий щабель, який можна поставити. Тому що драму можна зіграти, проплакати, видавити сльозу.
Угу.
Це не так важко, як примусити людину сміятися.
Наприклад, яка комедія так вам до душі ваша, я маю на увазі, ваші постановці?
Я от знаходжу якраз такі комедії, які ще до цього ніхто не ставив в Україні. От, тільки після мене почали ставити.
Так, ну, наприклад, давайте назвемо.
Ну, от «Бал негідників», чай з м'ятою або з лимоном.
Так.
Зараз я ставлю Цані стикалі з молоком або без.
Ну, то чай,
Чай з м'ятою або з
Все.
то й
лимоном, це стикалі.
Да, все.
кава, да.
От якраз світлинка, да, це чай з
Да.
Да, це чай.
м'ятою або з лимоном. Угу.
Шукаю, да, я вже починаю по назвах шукати вже. В мене так, виходить, два цикли, які це «Бал негідників», «Ніч вовків», треба третю щось теж таке назву «Дім божевільних» чи ще щось. Є така комедія
Так, ось якраз.
Ніч вовків, да?
«Дім божевільних».
Да, це вовки всі зібралися.
Да. І тут чай з м'ятою або з лимоном, Саня стикалі з молоком або без, теж треба щось таке з напоєм, теж таку виставу. Ну, це треба шукати, да.
Тему, да?
Але завтра о 7:30 ми їдемо до Львова. Ми будемо представляти виставу Григорія на чудовому театральному фестивалі «Золотий лев».
«Золотий лев».
І це вистава «Драма Ніч вовків».
Так, є такі речі, які от стікаються Я зрозумів одну таку річ, коли вистава дуже залежить від того, кого ти береш в акторський склад.
І з часом вже вибудувалось, скажімо так, ядро на акторів, які, ну, вірять мені, які вони мені вірять, я їм довіряю.
Яким ти довіряєш? Мгм.
Можна сказати, ваші люди, да?
І,
Це так.
Ну, має
ну, не те, що
Команда така на той період.
бути ансамбль, має бути,
театр
Ансамбль.
якщо його немає.
– це така структура, де будь-яка нова людина, якісь нові щось сприймається дуже так, скажімо так, насторожено, і інколи навіть вороже, можна сказати. Але коли вже сприймається це все, то тоді вже іде в зворотньому <laughs> все напрямку.
Угу.
Тобі вже починають довіряти, вже просять, вже там, а чого ти мене не береш в виставу свою, а що там цього, да.
Угу. Просяться, так?
Вже просяться, да.
Угу, починаю.
А інколи, ну, на початку може бути дуже вороже і навіть на шкоду працювати. Є і такий досвід у мене, що, ну, але це таке, не будемо говорити, <laughs> згадувати про це. Ось.
Просто коли читаєш якусь п'єсу, от я, наприклад, читаю, Гриша завжди сміється. От коли він каже, що не сподобалося, я кажу, та ні, я просто в шоці, я не знаю, як цю виставу «Бал негідників» можна поставити і зіграти ще. А вона вийшла так, що от я чесно, я 6 вистав поспіль дивилася. Просто мені хотілося подивитися, але дивилась не так на якусь от сюжетну лінію, як на гру акторів. От гра акторів,
А от «Політ над гніздом зозулі», там гра акторів, так, Григорій Сиротюк, як там
так.
Ну, це, ну, мене ввели на цю роль буквально за дві репетиції <laughs> буквально ввели.
зіграв? У вас яскравий образ такий, головна роль.
Бромден, так.
Ну, вважається, що головна. Ну, я думаю, що все ж таки МакМерфі головна роль.
Ну, вона дуже важка. Ну, вона,
<laughs> Але все це йде, да, від імені Бромдена, да, вождя Бромдена. Ну, думаю, що хоча режисер не дуже хотів, щоб я був схожий на індійця, індіанця, але, в принципі, я не міг не використати свою зовнішність, <laughs> щоб
да, на індуса, да.
А от «Ніч вовків» ви в цій виставі не граєте.
не бути схожим.
Ні.
Ні, я режисер-постановник.
А хочеться? Ви себе там бачите?
Ви знаєте, я вже коли я почав, ну, більше в режисурі, акторська робота мені не дуже подобається, тому що я відключаюся як режисер, починаю грати за партнерів, там думати за когось, за все, і забуваю про свою роботу інколи.
Угу.
І це дуже шкодить. Так що мені більше зараз <laughs> до вподоби бути режисером, тому що я програю за кожного. Да? Я на собі перевіряю, я програю за кожного актора.
Ага. Угу.
Інколи, коли бачу, що актор сам рухається, все чудово. Але я те ж саме роблю, коли я граю акторське.
І тому мені це шкода, ну, заважає дуже часто. Тому що я дивлюся, як хто всі грають, і тим більше в своїх виставах. Це взагалі я сказав, що ні, більше я не буду грати в своїх виставах ніколи.
Але ніколи не кажіть ніколи, все змінюється.
Ну, не never say never again, да.
Да, але знаєте, да.
Дивіться, так, як ми зараз говорили про ваше життя, отак це просто <gasps> так все творчо, і все настільки мінливо, і все навколо театру все одно. Театр – то любов на все життя.
Так, і зараз я, чесно кажучи, в мене, хоч, ну, незважаючи на все це, те, що відбувається довкола, і, <laughs> скажімо так, на певні психологічні проблеми, які створюють деякі люди, і все це, і таке інше.
Романи з театром.
Але я, чесно кажучи, я зараз дуже щасливий, тому що в мене є можливість ставити вистави, працювати з нашими талановитими класними акторами і спілкуватися. Я взагалі екстраверт, тому мені постійно треба спілкування. Якщо там хтось говорить, ні, там що, опять, там кудись там репетиція, я готовий репетирувати,
Репетирувати.
Репетувати, да?
<laughs> Де репетувати і репетирувати.
<laughs> <laughs> репетувати зранку до вечора.
Не знаю, от я дуже шаную Грішу як режисера, але я його дуже люблю як актора, і тому от згадуючи його Рогожина, да, потім оцього цигана Раду в виставі «У неділю рано зілля копав».
Вам не вистачає, так? Угу.
Вона, здається, ніби така малесенька, така епізодична, ну там стільки цієї от такої неймовірної енергетики. Ну і коли Гріша дізнався, що він буде грати у виставі «Гамлет», це була теж його мрія, яка теж здійснюється.
Угу.
Тобто, знаєте, от, здійснюється мрія у акторів завдяки режисерові, і здійснюється мрія актора Сиротюка завдяки іншим режисерам. Його ж теж бачать наші режисери як актори. І це класно.
І нехай здійснюються всі мрії, дякую, так.
І роман продовжується.
Да, і роман із театром триває, так?
Сподіваюся, сподіваюся.
Так.
Дякую за розмову і за вашу працю.
Нехай він продовжується, роман.
<laughs>
Так. Тому що так має бути, правда, Олег?
Да. Наші розмови теж триватимуть у нашій театральній кав'ярні. Приходьте до нас іще.
Дякую. На каву, якщо буде смачна кава, звісно, прийдемо.
Обов'язково. Можна і з коньячком.
Ми з пані Світланою приготуємо.
Ми приготуємо.
Сьогодні з нами був Григорій Сиротюк, актор, режисер-постановник театру імені Садовського, пані Світлана Фицайло, театрознавиця, я Олена Черпатюк. І до зустрічі
І наш театр,
До побачення.
у театрі.
і місто над Бугом.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.